Ідеальні стосунки, чи існують вони взагалі? Звичайно, важливо розуміти, які стосунки ви хочете. Звичайно, важливо, важливо розуміти, якого партнера ви хочете, до чого ви прагнете. Але дуже часто в наших головах сидить таке переконання про якісь ефемерні ідеальні стосунки, де ідеальний партнер, ідеальна я, ідеальні обставини і все ідеально, ми ніколи не сваримося, у нас немає конфліктів, у нас все прекрасно, гармонія, щастя і так далі. Тільки зустрілися, нам не потрібно нічого пропрацьовувати, нам не потрібно нічого один одного вчити, ми от ми зустрілися, все у нас одразу прекрасно, наші стосунки одразу ж прекрасні. Але стосунки – це завжди робота над ними, і ви не зустрінете одразу ось цього ідеального партнера. Ви не зустрінете, ви не будете знаходитись одразу в ідеальних умовах. Ви, <laughs> тому що ви теж не ідеальні. І дуже часто дівчата, переважно дівчата, от вони в пошуку ось цих ідеальних стосунків будують собі картину ідеальних стосунків в голові, і от роками, десятиліттями вони не можуть знайти чоловіка, з яким вони змогли би побудувати ці стосунки, навіть якщо вони хочуть. Ми зараз не говоримо про тих людей, які не хочуть стосунків. Це теж можливо, це теж буває, і це їхній вибір. Бувають люди, які щасливі без стосунків, їм все одно, їм не потрібна інша людина. Але бувають люди, які розуміють, що так, я бачу в цьому сенс, я бачу в цьому сенс, я бачу в цьому е, якесь щастя для себе, і я хотіла би мати ці стосунки, але я свідомо себе стримую від цих стосунків, тому що насправді в моїй голові сидить якийсь ефемерний принц, і ефемерна я, і ефемер, ефемерні прекрасні обставини, в яких ми зустрінемося, і в нас все буде чудово, і десь ходить там мій принц, ось він тільки мій. І будь-які, які трапляються на моєму шляху, якщо я тільки помічаю, що ось у нас виникає якийсь конфлікт, в нас виникає якесь недорозуміння, одразу до побачення, тому що десь ходить мій. От прийде мій, от скажіть мені, чи існує у вас таке в головах? Ось прийде мій, тоді в нас не буде ніяких конфліктів, він буде мене одразу любити, приймати, ем, буде турбуватися про мене, буде все робити, що я захочу, чого моє серце бажає, ну тому що він мій, тому що він мені посланий долею. І, і ось це саме мій партнер, який десь ходить, який десь ходить, який колись до мене прийде. Ось саме, саме його я чекаю, саме його я чекаю, з іншими я нічого не буду будувати, десь він там і ходить. А ці всі інші, з якими в мене виникають конфлікти і виникають недорозуміння, ну, не мої, вони не мої, вони для іншої, вони не мої. І в цьому стані можна проживати роки, десятиліття і так і не знайти того свого, який прийде і одразу вас прийме такою, яка ви є, одразу у вас все буде прекрасно, тільки тому, що він от вам послан, посланий, от вони, він вам посланий долею, і значить все у вас буде прекрасно, тому що він ідеальний саме для вас, і колись прийде, і ви на нього чекаєте.
Е, але в реалі такої людини не існує. В реалі потенційними вашими партнерами можуть бути ці люди, які вас оточують, ці люди, які знаходяться на вашому рівні. Потенційні ваші партнери, вони знаходяться біля вас, навколо вас. Ви просто їх не помічаєте, тому що ви думаєте, що ну, конфліктів не повинно бути, не повинні виникати ніякі конфлікти. І тут дуже велика проблема, тому що те, що сидить у нас в голові про те, як повинно бути все ідеально, і те, що насправді називає, і те, що насправді називається реальним життям, де життя різнобарвне, де не тільки блакитно-рожеві кольори, де все прекрасно і все чудово, а ще є чорний, ще є сірий, ще є е, сіро-буро-малиновий, і всі вони бувають з негативним підтекстом. І ви повинні знати, що е, ну, не буває такого в житті, що все прекрасно, все чудово. Тому що е, ось ідеальні стосунки, ідеальні стосунки, вони взагалі не розглядають такого, як образи, як якісь розчарування, як якісь недосказаності. Вони такого не розглядають. А отже, вони не розглядають росту і розвитку. Якщо ви хочете дуже швидко рости, розібратися, зрозуміти, які у вас є дитячі травми, установки, які у вас негативні паттерни поведінки, взагалі зрозуміти себе, дізнатися щось про себе, ви можете піти в психотерапію і проходити це роками, платити за це дуже багато грошей, або можете вступити в стосунки, і ваш партнер вам все покаже, ваші травми, ваші якісь установки, негативні сценарії, які сидять в вашій голові, одразу же, на перших етапах знайомства. Він вам це все покаже, і вас це, з вас це все вийде, і ви дуже швидко пропрацюєте себе, якщо вам захочеться. Якщо вам захочеться над тим, над цим працювати, ви дуже швидко пропрацюєте себе і зробите своє життя кращим. Зробите, покращите своє життя. Або ви йдете в психотерапію на декілька років, <laughs> або ви заходите в стосунки і одразу бачите, над чим вам потрібно працювати. І на ідеальних стосунках зазвичай стоїть клеймо ось це е, завжди і ніколи. Тобто мій ідеальний партнер, він завжди і по списку. Мій ідеальний партнер, він ніколи і по списку. Але в житті такого не буває. В реальному житті ми і наші партнери іноді та й робимо щось, що не подобається нашому партнеру, і він робить щось, що не подобається мені. Час від часу він робить щось, що мене роздратує, що мене розчаровує. Час від часу ви робите щось, що його дратує і розчаровує. І тут немає такого, що я завжди роблю все прекрасно і ніколи не роблю того, що його образить, і він завжди робить все прекрасно для мене, ніколи не робить того, що не сподобається мені. Ми ніколи не знаємо достеменно, а що нам сподобається, а що ні. Тобто ви навіть про себе можете не знати, чи сподобається, чи ні.
А як має, як має знати ваш партнер? І як має знати ваш партнер, якщо ви ніколи цього не проговорюєте? І це найчастіша проблема у стосунках, коли ми не проговорюємо, що кому подобається, що кому не подобається. В ідеальному світі ідеальний партнер, приходячи до мене, якщо він для мене предназначений долею, отже, він повинен розуміти, як зі мною можна поводитись, як ні, як потрібно. Я йому нічого не повинна пояснювати, він сам все має знати, ну, тому що він для мене, він для мене предназначений. Отже, він повинен все знати і ніколи не тупити, і ніколи не робити чогось такого, що мене розчарує. Ну і звичайно, що це неможливо. Коли ми заходимо в стосунки, звичайно, нам хочеться, щоб там все було прекрасно, легко, щоб там не було ніяких розчарувань, щоб там ніяких не було сварок і конфліктів. Але саме в моменти неідеальності ви можете зрозуміти, наскільки ваші стосунки є якісними. Зрозуміти ось цю якість ваших стосунків. І якщо ви розумієте, що ваші стосунки в більшості своїй роблять вас щасливими, а не нещасними, отже, вони для вас ідеальні. Якщо ви розумієте, що в більшості своїй ви переживаєте позитивні, е, позитивні емоції, у вас позитивний настрій, вам хочеться рости і розвиватися поряд з цією людиною, вам хочеться бути поряд з цією людиною, проводити моменти, якісь найкращі, розділяти найкращі моменти свого життя, і ви розумієте, що, незважаючи на те, що так, в нас є якісь недосказаності, так, в нас є якісь непорозуміння, трапляються моменти, які можуть принести мені біль, як мені, так і йому. Але в більшості своїй переважає щастя в наших стосунках, тоді вони вже якісні. Тобто основне тут не ідеальні стосунки, а ті, в яких щастя все ж таки набагато більше, ніж незадоволення. Абсолютно неважливо, як це виглядає зі сторони, абсолютно неважливо, що про них думають люди. Абсолютно неважливо, вписується ваша сім'я, вписуються ваші стосунки в якісь правила, норми, які закладені кимось. І чи схожі вони на якісь там любовні романи, які ви читали, чи фільми, які ви дивились. Важливо, дивлячись на людину, розуміти, що мій дім там, де ти. І мені не хочеться втекти з цього дому, мені хочеться туди повертатись, незважаючи ні на що. І проживати це життя не так, як потрібно, не так, як написано в книжці, а так, як відчуваєте ви. Як виходить в конкретних обставинах, з тим набором якостей, сил і досвіду, який у вас є на даний момент, у вас і у вашого партнера. Завжди пам'ятайте, теорія – це теорія. Прекрасно міркувати про те, як ми повинні поводитись, по-дорослому поводитись, але не завжди так буде виходити. Виходити буде так, як готові ви обоє. Виходити буде так, наскільки доросли ви і ваш партнер до якихось сценаріїв у вашому житті. Чи готові ви зараз працювати над е, якоюсь проблемою? Чи готовий він над цим працювати? Чи готові ви кудись йти в якусь проблему і там розбиратися? Е, Тому що буває, що не готові, буває, що не готові. І це нормально. Звичайно, в теорії, в теорії ми, дорослі люди, повинні вміти розмовляти, повинні одразу ж вирішувати ті конфлікти, які до нас приходять. Але ми повинні розуміти, що також ми маємо якісь свої Забобони в голові, які не дозволяють нам одразу вирішувати щось. Ми можемо робити, у нас можуть бути якісь патерни поведінки, які нас просто відкидають одразу ж назад. І не, не так легко позбутися від них. Якщо я поводилась так все життя, то не так легко від цього позбуватися, і це буде займати ваш, і це буде займати час, і на це повинні бути готові обоє працювати над цим, регулярно над цим працювати. І книжка може писати багато чого, але на практиці робота над стосунками – це справжня важка праця, яка потребує е, справжньої концентрації і готовності, готовності вкладатися, готовності взяти, е, взяти, сфокусуватися на якійсь проблемі і вирішувати її. Е, бувають ситуації, коли партнер робить щось таке, що нам здається взагалі незрозумілим, незрозумілим, образливим. Ми не йдемо на діалог з цією людиною, ми йдемо шукати в інтернеті, чому він так, чому він так себе поводить, чому він так зробив. А там найчастіше будуть нам розповідати про те, що ну, якщо він так зробив, він тебе не любить, якщо він так зробив, ти йому взагалі не потрібна. І дуже часто я сама на це натраплялась, дуже часто, коли... Е, я не дивилася на всю картину наших стосунків, а коли я вичленяла якісь не дуже хороші, не дуже позитивні прояви, які мені не сподобались мого партнера, я заходила в інтернет, ну і, звичайно, мені там розповідали про те, що ну, якщо він так вчинив, він тебе не цінує, не любить, ти йому взагалі не потрібна. І я робила з цього висновок, я робила з цього висновок, і відповідно до цього висновку я поводилась і чуть не втратила свої стосунки, тому що най... насправді потрібно було просто поговорити і спитати, чому ти так зробив. Насправді, якщо партнер якось повів себе не дуже добре, це не, це не означає, що він вас не любить і ви йому не потрібні. Це означає, що, можливо, він так вже поводився до вас. Можливо, це його паттерн поведінки, який він застосовує в тій чи іншій ситуації. І це не завжди означатиме, що ви йому не потрібні. Можливо, це означатиме, що він просто боїться чогось. Можливо, він просто не знає, а як інакше можна повестись. Не сприймайте одразу за чисту монету те, що ви почитали чи послухали, що він вас не любить, якщо він так зробив. Ем, банально там не відписав, чи зробив якийсь дивний вчинок, ви не розумієте. І тут вам сказали, він вас не любить, прошу вас, не вірте цьому. Е, стосунки, стосунки, це не, стосунки, це не така легка штука, де всі роблять так, отже всі не люблять. Ні, це не так. Не беріть це все за чисту монету, а поговоріть з вашим партнером і спитайте, чому він так зробив. І повірте мені, якщо розмова буде щира і відкрита, він вам скаже, чому він так поводиться, в яких ситуаціях він так поводиться і що це насправді означає. І повірте мені, найчастіше це не означає нічого поганого. Не шукайте на стороні Як пово-, як повестись правильно, як буде правильно, а, чи, чи, чи я роблю правильно, <laughs> чи я роблю неправильно. Слухайте своє серце. Тобто ви відчуваєте, що ви зараз хочете вчинити так? Робіть. Дивіться і прислухайтесь до того, як воно зараз, які у вас зараз стосунки, яка в загальному, яка в загальному картина ваших стосунків, а не просто якась одна ситуація, яка там з вас склалась. Ні, в загальному, яка картина стосунків, і вже від цього відштовхуйтесь і робіть якісь висновки, і робіть якісь дії. Висновки робіть після того, як ви поговорили з вашим партнером, а не після того, як ви подивились відео в Ютубі, де сказали, що він вас не любить, тому що він там вам не відписав. В коханні немає ні інструкцій, ні гарантій. Єдине, що потрібно робити, потрібно дійсно робити, не нашкодити, поводитись, намагатись не нашкодити ні партнеру, ні собі. Проживайте свої емоції. Якщо у вас є якісь емоції, та не, не маніпулюйте вашими партнерами, проживайте ці емоції. Якщо у вас виникають якісь емоції, плачте, виходьте з себе або приходьте до себе, зліться. Головне, не подавляйте це в собі, не застрягайте на місці, не давайте застрягнути цьому конфлікту і не рухатись далі. Йдіть кудись до якогось конструктиву. Ви розумієте, що він повівся якимось чином, не йдіть в інтернет, не дивіться, як зараз, як зараз мені відреагувати. Скажіть йому про те, що мені не сподобалось, що ти так зі мною повівся. Скажіть йому про те, що це мене образило, мені зараз боляче. Розповідайте партнеру про свої почуття. Людина, яка вас любить, людина, яка хоче бути з вами дійсно, вона буде слу-, вона прислухається до того, що ви сказали, вона буде робити якісь висновки. Не шукайте готових варіантів, що потрібно робити, тому що найчастіше готові варіанти – це якісь маніпуляції, це абсолютна нещирість. Чим щиріші ви з собою і з вашими партнерами, чим відкритіші ви, тим довірливіші і міцніші будуть ваші стосунки. Без цих жахливих маніпуляцій. Маніпуляції в стосунках неприпустимі. Хто би вам що не говорив, маніпуляції в стосунках неприпустимі. Вони не дають ніякої щирості і відкритості. Тому що маніпуляції і вже готові шаблони, як поводитись в якихось там ситуаціях, вони тільки руйнують стосунки, тому що немає універсальних шаблонів поведінки, немає, тому що всі ми унікальні, і ваш партнер унікальний, і ви унікальні. І ви можете не розуміти, що твориться в його голові, і зробити ще гірше. Звичайно, нормально хотіти, щоб в стосунках все було добре, щоб в стосунках було легко, щоб в стосунках було комфортно, тому що погано вже було, особливо якщо погано вже було. Але чекати від партнера ідеальності, стовідсоткового потрапляння в ваші бажання – це просто жити в ілюзіях. І це просто постійно розчаровуватись, тому що він зробив щось не так. Навіть якщо ваш партнер сам хоче змінитись, навіть, навіть якщо він говорить, що готовий до змін, що готовий над собою працювати, Це не означає, що він завтра проснеться зранку і от він вже такий пропрацьований, він вже буде поводитись саме так, як вам потрібно. Тому що для змін потрібен час, для того, щоб змінилась людина, особливо час. Найважливіша умова притирки – зняти штори з очей і без призми страхів і очікувань подивитись на справжню людину, яка знаходиться біля вас, подивитися на того справжнього чоловіка, який поряд з вами, і зрозуміти, що він інший. Він інший, принаймні тому, що він іншої, іншої статі. А якщо він іншої статі, отже, його по-іншому виховували. Його по-іншому виховували ще й тому, що він з іншої сім'ї, і його оточували інші люди, в нього було зовсім інше оточення. І, звичайно, він не буде копією вас. Так, можливо, він буде чимось на вас схожий, але це не буде копія. От стовідсоткова копія вас, коли все, що любить він, любите ви і навпаки. І це нормально, якщо в людини є якісь відмінності. І якщо ці відмінності настільки дріб'язкові і не доставляють вам такого сильного, і не доставляють вам якогось дуже сильного дискомфорту, а інакше чому би ви його вибирали, якщо відмінності доставляють занадто сильний дискомфорт, який ви не можете прийняти. І якщо вони настільки дріб'язкові, прийміть це, не намагайтесь постійно переробити, не капайте на мозок, не намагайтеся постійно переробити людину і зробити її зовсім іншою, тотожною вам. Для чого вам це? Відносьтеся з повагою до відмінностей іншої людини і не намагайтеся підлаштувати його під себе. Насправді, будь-яка спроба змінити партнера – це спроба покращити своє життя. Не його життя, а своє. Щоб мені було краще. Не, не його партнера, а моє життя, щоб покращилось. Тут трохи додати, тут трохи відняти. І буде прекрасний екземпляр, прекрасний, зручний екземпляр, який підходить мені, який мене у всьому влаштовує. Але це більше виглядає насиллям, ніж коханням. Е, тому все тут вже щось темніє, темніє, вже тут щось треба закінчувати. Е, що я хотіла сказати? Ламайте шаблони, ламайте е, якісь упередження, установки, як повинно бути, як книжка пише, от стосунки повинні бути такі, як ніякі інакші. От в фільмі я дивилася, в книжці я читала, е, значить, стосунки повинні бути лише такими. От е, ламайте ці шаблони і міняйте схеми звичних реакцій. Що це означає? Якщо ви розумієте, що якась ваша реакція, вона не дає потрібного результату, вона тільки усугубляє ситуацію, робить її гіршою. Міняйте, міняйте ці схеми, поводьтеся по-іншому, подумайте, а що я могла би зробити інакшого для того, щоб покращити наші стосунки. Але не ламайте один одного, не підлаштовуйте один одного під себе. Просто зрозумійте, що ну, не буває ідеальних. Не буває ідеальних, їх ніколи не було, їх ніколи не буде. І поки ви будете жити з цією установкою в голові, що мені потрібен лише ідеальний, що він не мій, а мій десь там ходить, і якщо ми з ним сьогодні посварилися, отже він вже не мій, <laughs> а мій десь там, він прийде і мене врятує від цього всього кошмару і жахіття. Ви дуже помиляєтесь, ви дуже помиляєтесь, тому що ви можете чекати роками, так і нічого не отримавши, і так і не зрозумівши, що вас, ваш сидить насправді біля вас.
Він, якщо він вас любить, якщо ви його любите, якщо ви розумієте, для чого його вибрали, для чого ви його вибрали, якщо ви бачите мету ваших стосунків, працюйте над ними. Працюйте, а не ламайте.